Привіт, друзі! Буду перевіряти свою удачу. Маю двадцять п'ять коробок, зараз по черзі їх відкрию і подивлюся, що з того буде. Як бачите, половина танчиків в мене вже є вибита. Єдине, що я тут хочу, це танк Медвед. Ну, ймовірність того, що він мені випаде саме з двадцяти п'яти коробок, ну, на мою думку, дорівнює нулю. Але побачимо. До цього я вже відкрив сім коробок, п'ять я купив просто протестити, і дві безкоштовних. Все, що мені з цього випало, ви бачите на екрані. Нічого такого цікавого. Тому не смикаємо кота за Фаберже і давайте відкривати коробки. Погнали, перша. Ну, такое. Такое. А ну, напишіть в коментарях ваш прогноз. Випаде з двадцяти п'яти коробок мені хоч один танк, чи, чи взагалі ні. Відкриваємо далі. Нічого, нічого, нічого. два D стиль. Минулого разу хоч п'ять ікс давали до цих коробок. Був приємний бонус. А цього року взагалі на то заскупили гроші. Нічого, нічого, нічого. День прямо, сто процентів до досвіду. Да. О, це нормальний посібник. Да. О, кредити, файно. Ну ж повинно синім засвітитись, правда? Так, у нас лишається дванадцять коробок.
А, є велика ймовірність, що будемо пробувати діставати хоча б один танк з гаранту. Да. Нічого сі. Танк. Медведь, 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 медведь. Медведь. Ура! Все, супер. Все, що хотіли, ми вибили. Е, можна далі вже й не відкривати. <laughs> Фух. Файно є. Просто дуже файно є. Погнали далі. Так. Ну, вже ймовірність того, що нам ще хоч щось випаде, ну, реально дорівнює нулю. Ще шість коробочок. Прем аккаунт, кредити. Доливали б хоч соті кредити, чи що. Пару штучок на лінію фронту. три D офіс якийсь. І остання коробочка. Один день. І так, відкрили ми двадцять п'ять коробок. Випало прям то, що я дуже хотів. Ще, можливо, той Йокбін випав би, теж було б непогано. Але з двадцяти п'яти коробок медвед, я рахую, що це топ. Давайте глянемо, що взагалі нам впало і яку кількість ми коробок відкрили. Загалом вийшло, що ми відкрили тридцять дві коробки. Це враховуючи дві халявних коробки і тридцять коробок, е, куплених за гроші. Нам випав медвед, нам випало три три D обвіса, нам випало чотири два D стилі, тринадцять днів прямо, два мільйона шістсот п'ятдесят кредитів. Е, що це? Навчальні матеріали та особисті резерви. На жаль, не впали нам резерви плюс сто до фарму, але, ну, як є. Не знаю. Я вважаю, що нормально так сипнуло з двадцяти п'яти коробок. Бо минулого року я відкривав схожі коробки, і мені перший танк випав тупо з гаранту. До речі, відео теж є на каналі, можете його подивитися, як було минулого року.
Тож, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок. Усім гарного дня, всім па-па!